Наступна страва, яку ми будемо готувати, це фаршировані шийки. Моя бабуся фарширувала гусячі шийки. Я купив шийки чи шиї індюшачі отакі. І отакі курячі побільші. Я використаю ці шийки для того, щоб приготувати цю страву. Давайте начинку почнемо готувати. У мене тут є приварена, гарно приварена на 80% каша пшоняна. Далі в мене є присмажена картопля. От такими порізана такими невеликими шматочками. Ми її теж сюди. Вона такого кольору, тому що вона оброблена приправою для картоплі. І в мене є відварені і присмажені пупки і сердечка курячі, тобто, ну, потрох без печінки. І наступне це посмажена цибуля, посмажена на олії. От це основні складові цього фаршу. Для того, щоб він був закінчений, нам треба додати перчику. Обов'язково чорний перець для цієї страви це те, що необхідно. Перемішуємо це все. Значить, фаршировані шийки – це страва, ну, є, знаєте, класична єврейська страва, фаршировані шийки, але вони фаршируються по-іншому, там інша начинка. Це по-перше. По-друге, в єврейській кухні шийки фаршируються курячі і невеличкі. А моя бабуся фарширувала гусячі. Ну, оскільки гусячих нема, то ми будемо фарширувати індичі, вони великі. Ну і такі величенькі я знайшов величенькі курячі. Начинка вийшла суховата, я додам бульйону. Це бульйон з тих шийок, з потроху курячого. Тобто це бульйон той, що получився при приготуванні. Починаємо начиняти. Ну, тут нічого воєнного нема. Просто беремо фарш, засовуємо. В єврейській кухні, як правило, використовується начинка, яка на основі муки, на основі сухої пересмаженої муки, там додається теж потрох додається цибуля. Але тут, якби ви бачите, що основа нашої цієї начинки – це пшоняна каша і картопля, до речі. Каша, як я вже сказав, вона трошки недоварена, злегка. Картопля обсмажена в олії, але теж вона не досмажена до кінця, вона повністю не готова, вона доготується при запіканні шийок. Ми начинили наші шийки. Наступний момент для приготування – це їх треба обсмажити. Ну, краще б це було в духовці, але електроенергії нема, наша електрична духовка не працює, на жаль. Будемо смажити на пательні. Сковорода розігрілась, можна потихеньку викладати.
Ну і накриємо, нехай пропарюється. І зменшимо вогонь, треба, щоб не на великому вогні воно було. І хай смажиться. Посмажили шийки, так як готувала моя бабуся. Це мій родинний рецепт. Вони виглядають гарно. Запах смачнючий. Так, давайте викладемо на блюдо. Ця страва не потребує спеціального гарніру. Тут є і м'ясна частина, є гарнірна частина. І я вам скажу, що коли ви приготуєте таке і поставите на стіл, гості ваші будуть у захваті. Дорогі друзі, дивіться наші програми, готуйте, смакуйте. І з Новим роком вас, з новими звершеннями, з перемогою, яка буде, ми всі віримо, що вона буде скоро. І щастя вам у новому році, і миру. Бо коли буде перемога, буде і мир.